Доброго ранку, Україно! Спецвипуск «Країна Он-лайн». Сьогодні ми присвятили темі міліції, але розмова, звісно, буде неповною, якщо ми не почуємо іншу сторону. Треба дізнатися, як співпрацювати з міліцією, які права має пересічна людина і взагалі як себе поводити. Допоможе нам сьогодні у цьому Віктор Степанович Чевгус. Він професійний адвокат, без малого двадцять років вже працює у цій сфері. Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, давайте почнемо відразу з першого питання. Про це вже багато було різноманітних розмов, але тим паче. Щодо нового кодексу, чи з'явились в ньому принципово нові моменти? Е, які?
Простіше з самого початку зареєструвати злочин. Якщо відносно людини скоєно злочин, то достатньо повідомити про це органи міліції, щоб автоматично це попало в реєстр. Раніше треба зусилля, тому що правоохоронні органи спочатку дослідчу перевірку, потім вони е, цілесообразність на російській мові, чи, чи доцільність це треба, чи ні. На сьогоднішній день реєстр заяв про злочини, правопорушення повинен виконуватись автоматично. Це перше. Друге, що з точки зору захисту прав, що сьогодні без, якщо вас навіть викликають свідком, ви маєте право йти туди з адвокатом до міліції.
До речі, щодо адвокатів і юристів, чи потрібні вони, чи можу я чи будь-хто інший представляти себе самотужки, чи система побудована таким чином, що треба досвід і допомога професіонала?
Ну, звичайно, кожний юрист, кожний адвокат – це юрист, але не кожний юрист – це адвокат. Юрист – це особа, яка має освіту юридичну. Тому ми будемо говорити, мабуть, більш правильно про адвоката, оскільки згідно Кримінально-процесуального кодексу та інших, і адміністративного, говориться про адвоката. Все це, ну, чому про адвоката ми повинні говорити, що він потрібен? Це спеціаліст в області захисту прав громадян в кримінальному чи цивільному судочинстві. В даному кримінал.
А зараз, зараз він бажаний чи обов'язковий?
Він бажаний. Людина може захищати сама себе без адвоката. Є е, випадки, коли обов'язкова участь адвоката, і є випадки, де людина говорить, а я сам себе можу захищати. Це його право, якщо він юрист, наприклад, або він вважає, що він невинний, і він докаже з точки зору здорового глузду про те, що він може. Це може. Але він має право, якщо викликають свідком і приходить з адвокатом, поведінка слідчого зовсім інша. От люди удивляються, кажуть, я вчора був, я тут тако натерпівся, прийшов з вами, ну такі всі лагідні, ну такі всі на ви, ледь каву не пропонують.
До речі, щодо державної допомоги, як в американських фільмах, якщо ви не можете собі дозволити адвоката, уряд надасть його вам безкоштовно.
На сьогодні, на сьогодні є система, вона працює з першого січня, це реєстр безкоштовних адвокатів.
В нас є така система?
Куди звертається міліціонер, зразу повинен звернутися любий міліціонер, черговий, слідчий. Якщо немає свого захисника, адвоката, він повинен, в кожному районі є ця служба, реєстр е, безкоштовних адвокатів. За кошти держави е, вони повинні попереджувати, що затримали особу, якої немає адвоката, і черговий адвокат повинен з'явитися.
Дякую вам, Вікторе Степановичу. Наш ефір триває. Далі в нас «Хочу все знати».
Орешки.